Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам, як ми будуємо наш офіс, а саме показати вам, як виглядає як ми використовуємо фіброцементну плиту. Тобто це матеріал, який ми застосовуємо в наших модульних будинках. Зараз буде монтаж, і ви побачите на маленьких будинках. Що я хотів би сказати про цей матеріал? Він дуже додає до зовнішнього вигляду. Він дуже такий невибагливий, він не вимагає якогось такого додаткового обслуговування. Це звичайний фасад, який фарбується звичайною фасадною фарбою. Але він дуже додає просто до зовнішнього, до дизайну вашого будинку. Тому, коли ви узгоджуєте ваші будинки з нашими архітекторами, ми радимо просто це використовувати, тому що він дуже додає, він дуже практичний і швидко монтується. Тому до зустрічі. Подивіться ще, як виглядають на маленьких будинках фіброцементна плита.